Українське мистецтво вишивання має давнє походження, витоки якого сягають епохи неоліту. Вишивки були відомі ще в другому столітті до нашої ери. Це, наприклад, металеві фігурки так званих танцюристів четвертого століття нашої ери, які мають на сорочці широку манишку з сітчастим орнаментом, що сягає від коміра до пояса. Оздоблювався вишивкою також і одяг сарматів, які тривалий час мешкали на території сучасної України. Унікальною є саме знахідка з Сокольської могили. Вона стала свідченням високої майстерності вишивання золотом, що є доказом тривалого розвитку вишивального мистецтва в давню епоху. В Київській Русі першу школу вишивки було створено ще в одинадцятому столітті. Її заснувала Анна, сестра Володимира Мономаха. Тут дівчата опановували мистецтво гаптування золотом і сріблом. Також збереглися вишиванки з козацьких часів сімнадцятого-вісімнадцятого століття. В ті часи вишивка була популярною у різних верств населення. Вишивали як в селах та монастирях, так і в дворянському та купецькому середовищі. В дев'ятнадцятому столітті настав переломний момент в історії вишивки. Саме тоді з'явилась професія вишивальниці. У майстринь замовляли вишиванки для всієї сім'ї. Вишивка і сьогодні живе, розвивається, збагачується новими техніками. Впродовж багатьох століть в українській вишивці знаходять відображення думки і настрої людини, сподівання на кращу добру долю, людські вірування. Одяг з вишивкою має оберегове значення. З дві тисячі шостого року в Україні було запроваджено особливе свято – День вишиванки. Ініціатором створення виступила Леся Воронюк, студентка історичного факультету Чернівецького національного університету. Дівчина запропонувала своїм одногрупникам обрати день та прийти на лекції в національному вбранні. Цю ідею підтримали не лише студенти, але й викладачі. З роками традиція стала популярною по всій території України. Дата завжди припадає на третій четвер травня. З нагоди свята в рамках проєкту Art and Fact пропонуємо вашій увазі майстер-клас з вишивки «Колос» від майстрині Людмили Мороз.
Всім доброго дня! Сьогодні українська вишивка як ніколи актуальна. Але хочеться її зробити ще більш сучасною та носибельною, щоб ми могли наші улюблені сукні вдягати не лише на свята, а й для таких подій не дуже замисловатих. Сьогодні ми розглянемо таку вишивку. Це вишивка сукні, називається колосся. Тут застосовуються одразу чотири техніки. Це шов назад голка, тамбурний шов і ось такий шов стебловий. Ну і, звичайно ж, самі колосочки вишиваються бісером. Ну що, приступимо? Ну, я думаю, що це взагалі може зробити кожна жінка, яка любить ручну роботу, яка любить створювати гарні речі. Для цього нам знадобиться нитка шовкова, це безпосередньо для самої вишивки, бісер. Це ви можете вибирати на свій смак. В мене на столі ось чотири види бісера, але я буду застосовувати два. Це такий більш золотистий і такий жовтенький. Голочка має бути така в міру гостренька. І заселяємо нашу нитку, получається, двома, двома кінчиками має пройти в дирочку сама нитка. Петелечка виходить знизу. Ну і розпочинаємо. Обов'язково за, вставляємо нашу тканину, або це в даному випадку елемент сукні в пяльця. І починаємо. Починаємо вставляти голочку з ізнанки. Заселяємо. Таке питання, як нам для зручності нанести малюнок? Я наносила ось такою ручкою, це продається в звичайних канцелярських магазинах, діти її знають, це ручка, яка стирається на кінці з такою цією гумкою. Але є момент, не на всіх тканинах вона від температури зникає, але коли при пранні, то воно без проблем зникає. Тому якби я вже звикла, на багатьох тканинах її застосовую і буду нею наносити далі малюнок. Стібочки у нас йдуть такі невеличкі, десь по три міліметри приблизно. Ну і проколюємо голку. З цієї сторони у нас виходить така петелечка, і це дуже зручно вишивати, виходить тоді гарна ізнанка без гудзиків. Все, закріпили і виводимо на цю сторону. Це шовчик, назад голка.
Ось так ми впевнено добігаємо до завершення. Нам знадобиться така голочка з маленьким вушком, тоненька. Так, і нанизуємо п'ять золотистих бісериночок і п'ять жовтеньких. Так, рахуємо, одна є, друга, третя, четверта, п'ята. Так, є. Тепер ось таким чином, щоб було схоже на колосочок. Такі у нас получаються колосочки. Як ми бачимо, вони об'ємні, такі фактурні. Тепер ми ще довишиваємо ось цю стеблиночку, тому що посередині будемо вишивати тамбурним швом. Так само нам знадобиться шовкова нитка, ну і наша звичайна голочка. Так, є, зафіксували. І приступимо. Беремо голочку. Знову починаємо так, щоб петелечка була знизу. Спочатку закріплюємо.
Ось, ну, тут наша задача викласти ниточкою ось таку петелечку. Так, в кінці затягуємо не сильно, щоб був такий об'єм. Ось такі у нас вийшли колосочки, жовті на блакитному фоні. З побажаннями всім мирного неба над головою. Ну і віримо в З С У і найнайшвидку перемогу.